Мої любі. Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як патологічні ревнощі, або про ревнощі взагалі, і особливо про той ефект, коли ви, наприклад, постійно уявляєте, що партнер вам зраджує, або ви постійно перебуваєте у страху, що там умовно партнер або партнерка вам зрадить. І взагалі, звідки це взялося і що з цим робити. До речі, вже поставила ялинку, <laughs> як ви бачите, станом на зараз, але світла нема, тож не можу поки що порадувати її красою. Але нічого, в наступних відео, я сподіваюся, таке буде. Тож, перш за все, як і все інше, ревнощі у нас з'являються у дитинстві. І зараз поговоримо взагалі про такі два випадки, коли ревнощі є, але партнер зразу йде у розмову і йде на контакт, щоб позбутися цього почуття. А є такий варіант, коли партнер або ви патологічно ревнуєте, постійно начебто шукаєте оцей ефект ревнощів, або зрад, або ще щось, щоб якось загалом вийти на це відчуття або спровокувати його. Умовно. Дивіться, перший варіант, він у нас в нормі, тобто, коли ви відчуваєте ревнощі, ви можете піти спокійно поговорити із партнером і вирішити цю ситуацію. Але, знову ж таки, це у нас створюється за умови правильної побудови. Тобто це відчуття, воно не постійне, воно виникає раптово, коли ми бачимо якийсь посил, ми поговорили, нас відпустило. І другий варіант, коли реально ревнощі засилають очі, і часто такі патологічні часто є партнери, які прям катастрофічно все шукають. Дивіться, все починається з дитинства, перш за все. Тобто, коли людина заходить в дитинство, часто, як ми знаємо, це, так би мовити, стосунки з мамою, стосунки з татом, їхні стосунки разом. І е, нормальне формування ревнощів, так би мовити, це коли батько або мати їх відторгли у дитинстві. Зараз поясню, що я маю на увазі. Дивіться, нормальна конфронтація, тобто у час, коли в дитини формуються комплекси Едіпа або комплекси Електри, тобто коли, скажімо так, дитина вивчає іншу стать, протилежну стать, і вона інтерпретує її через одного із батьків. Тобто син мати і дівчинка тато. І треба, щоб хтось із батьків, так би мовити, відсторонив від себе дитину. Дивіться, чому виникає оцей комплекс і як з ним працювати? Він виникає у кожної дитини, тобто там хлопчик міг казати, що він там не треба йому дружини, він одружиться з мамою, чи дівчинка там я хочу вийти заміж за тата.
І от, коли батьки якось підтримують ці штуки, і там умовно не кажуть, що взагалі-то це мій чоловік, і інший партнер не погоджується, а стає на сторону дитини, вже починає формуватися цей комплекс, немає відторження. Тобто батьки мають, перш за все, відмежовувати дитину від своїх стосунків із партнером. Часто ще це проявляється, коли, наприклад, мама погана, вона кричала на тата, або тато там не захищав маму, і, відповідно, дитина стає на бік когось із батьків. Дівчинка найчастіше на сторону тата, хлопчик на сторону мами, якщо мама перебувала в аб'юзі. І, або, наприклад, те, що не дозволяє мама, дозволить тато. І у батьків немає конкретної схеми виховання дітей. І, відповідно, до когось вони можуть звернутися, щоб отримати типу бажане. Оце саме те, як не має бути. За рахунок того, що дитина, якщо це проживала в дитинстві, в неї і формуються ці комплекси, і надалі вона розуміє, ага, мені вдалося від, розірвати контакт між батьком та матір'ю. Тобто це можливо, зрада можлива, і ревнощі вже починають формуватися. Тобто дитина усвідомлює, ага, в мене немає бази, ну тобто як такої бази в мене немає. Відповідно, будь-які стосунки можна зруйнувати. От дитина, скажімо так, стала цим руйнівником системи, і далі вона усвідомлює, що може це й бути надалі. Загалом, і це йде від батьків. Ще гірше, коли батьки це підтверджують, наприклад, найчастіше це відбувається у стосунках між матір'ю та сином. Наприклад, коли хлопчик захищав маму, вона залишилась без чоловіка, і в неї, в принципі, не, скажімо так, не складаються стосунки із чоловіками, надалі вона не потребує від нього, щоб він був просто дитиною, там грався, насолоджувався життям. Вона вже потребує від нього залученості, вона потребує емоційного відгуку, вона потребує, щоб він розумів її почуття, і хлопчик стає із позиції хлопчика чоловіком. В наступному якомусь відео ми поговоримо з вами про цей величний е, такий конфлікт між невісткою та свекрухою, та чому матері синів найчастіше не можуть їх відпустити. Це дуже цікава тема, я впевнена, вам сподобається. І за рахунок того, що я кажу, це буде в тому випуску. І загалом ми отримуємо, тобто, людину, яка розуміє, що стосунки – це не щось міцне, тобто їх можна розвалити, і вони шукають оці патологічні патерни, так би мовити, коли стосунки можуть зруйнуватися. В них немає відчуття безпеки, їм недостатньо поговорити, і вони постійно, постійно варяться у цій зраді.
Що найкраще зробити? Перш за все, це вибудовувати хорошу комунікацію з партнером. І найголовніше тут врахуйте, що партнер має бути залучений у ці відчуття. Якщо у вас партнер не залучений, відповідно, тут вже будуть великі-великі проблеми. Якщо він не може вам дати відчуття любові, відчуття потреби, якщо він не задовольняє якісь ваші базові штуки, це буде побороти дуже важко. Найголовніше, ми вибудовуємо довіру. І найголовніше, ми тоді уже в майбутньому пропрацьовуємо ці стосунки зі своїми дітьми. Бо часто стається таке, якщо чоловік, умовно, там хлопчик роз'єднав, скажімо, фокус мами перетягнув на себе від тата, у майбутньому він розуміє, що може бути таке, і коли в нього народжується хлопчик, він з ним починає жорстко конфліктувати. Так само, як і мама. Чому часто стається таке, що мама заздрить своїй доньці? Вона, ймовірно, була коханкою, або в неї також був такий сценарій. Дівчинка виростає, набирається жіночих рис, і жінка починає жорстко її, скажімо так, ну як, боятися, що вона займе її місце, бо вона буквально молода її копія. І, ймовірно, отак от відбувається. Найголовніше пропрацювати це хоча б у стосунках з дітьми. Щодо відчуття себе у стосунках, тут, знову ж таки, вибудовуємо якісну комунікацію з партнером через я-фрази, тобто я тебе ревную, там, скажи мені, будь ласка, що ти відчуваєш. І далі вже, якщо дійсно у нас є привід і партнер поводить себе некоректно, ми виходимо із цих стосунків, нам треба розірвати цей ланцюжок. Якщо ні, партнер вам якісно пояснює, що ні, я тебе не ревную, точніше, не треба мене ревнувати, все окей, я тобі довіряю, я тебе люблю, і ти мені довіряй, будь ласка. І далі вже вибудовуємо, тобто, щось набагато краще і щось набагато міцніше. Також відстежуйте свої фрази і відчуття, тому що за рахунок тригерів, от є тригери, ви можете на них відреагувати. Тобто, щось сталося, у вас патологічна, патологічні ревнощі, відстежуйте свій стан у моменті. Тобто, що мене знов призвело до цього відчуття, що сталося, що я почав відчувати оці патологічні ревнощі. І от знижуйте рівень тривоги, тому що тривога – це також, скажімо так, грубо кажучи, наслідок, або, ем, точніше, ні, навпаки, ревнощі – це наслідок тривоги. І далі ми вже відстежуємо і аналізуємо, як нам із цього вийти, що нас там зачепило і тому подібне. Ну, найголовніше, знову ж таки, говоріть зі своїм партнером. Я впевнена, вам це дуже допоможе. Люблю, цілую, до наступних випусків.